Ну а тепер давайте безпосередньо до печер. В минулому сюжеті я сказав, що два найвідоміші містечка, де живуть люди у печерах, називаються Пуруєна та Гуадікс. В одному з них я відвідав таку печеру, де живуть люди. Направду, це печера-музей. Тут три поверхи і на першому дійсно живе родина, а решта два відведені під музей. Хоча, щоб потрапити на другий, треба пройтися першим. А отже, ти проходиш через житлові кімнати. Виглядає все це ось так. Музей не стільки вражає своєю, з дозволу сказати, експозицією, скільки самим виглядом цієї багатоповерхової жилої печери. Родина ця, наскільки я можу судити, заробляє не лише музейною справою. Вхід в музей, до речі, коштує 3,50. А ще й керамікою. Вони мають крамницю, ось так вона виглядає. Треба сказати, що подібні крамниці тут на кожному кроці. Це, напевно, місцеві традиції. Я тут проїжджав навіть через спеціалізований базар кераміки. Аби я не винаймав житло, то я би, напевно, багато чого собі прикупив. Але зараз, на жаль, не на часі. Так от, після музею я й сам готовий заселитися до печери, бодай на одну ніч. І це тут зовсім не проблема, тому що кілометрів за 5 звідси відкрито щось на зразок готелю, де кімнати це і є печери. Місце це називається Альмагруз, і ось як це виглядає. Тут щонайменше є три різних за розмірами печери. Мені пощастило з досить великою, на дві спальні. І ось як виглядає ця моя печера. Вам, напевно, цікаво, скільки коштує таке задоволення. У середньому 140 євро за ніч. Треба сказати, що особисто мені ночувати у печері було досить комфортно. Окрім того, що тут є все необхідне для життя, включаючи декантер і недешевий посуд, тут дуже комфортно з точки зору температури і вологості. Температура цілий рік плюс 20, незалежно від того, скільки на вулиці. А про вологість я точної цифри не скажу, але дихати дійсно приємно і комфортно.
А це Мануель, знайомтесь, власник цього закладу.
Siempre es en español, pero cuando es en inglés viene una persona, vamos, una de las personas que trabajan aquí habla perfectamente inglés y otra habla perfectamente francés.
Він тут все контролює особисто, напевно, тому рейтинг місця на букінгу 9,5. У нього на території є музей троглодитів.
Aquí lo que vamos
А троглодити з грецької – це печерні люди. Насправді не зовсім зрозуміло, скільки у світі місць, де люди ось так живуть у печерах. Хтось каже всього 10, а хтось каже більше. Але факт, що в університеті Гранади це вивчають як явище. Легенди кажуть, що на цій території люди в печерах жили з моменту, власне, появи Homo sapiens. Але якщо казати про ближчі часи, то після реконкісти, тобто відвоювання у маврів території Іспанії християнськими королями, багато арабів, тобто маврів, були змушені залишити ці місця, де вони жили протягом багатьох віків. Однак потім вони почали повертатися і, щоб не привертати уваги, скажімо, зайвої уваги нової влади, селилися не в містах, а ось тут у печерах. Не знаю, чи це правда, чи легенда, але зараз у провінції Гранада 17 тисяч печер. Скільки з них заселені, невідомо. Цікаво також, що раніше у печерах жили найбідніші люди, а зараз, якщо вірити Мануелю, ситуація змінюється, і сучасна печера стає таким собі модним природнім еко-біожитлом, де людина почуває себе чудово завдяки сталій, приємній температурі, вологості і тиші. Звичайно, це позитивно впливає і на сон, і на загальний стан організму. Знову ж таки, якщо вірити Мануелю. В цілому це була класна пригода, і сюди обов'язково варто з'їздити, бо де ще таке в Європі можна побачити. Я, відверто кажучи, навіть і не знаю.